Привіт! Сьогодні поговоримо про справжню театральну революцію. Про світ, де мистецтво буквально зриває оксамитові завіси і виходить далеко за межі звичних сцен. І пропонує, повірте, щось абсолютно нове. От давайте почнемо з простого питання. Уявіть собі, світло гасне, але ви не просто сидите в кріслі. Ні. Ви всередині історії. І кожен ваш крок може змінити сюжет. Круто, правда? Саме цю ідею і досліджує новий театральний рух. Але перш ніж ми пірнемо в цю тему з головою, давайте трохи відійдемо назад і подивимося, як театр взагалі почав ламати власні правила. Бо, знаєте, це вже давно не тільки про акторів на сцені. Так, сучасний театр – це такий собі динамічний простір. Він інтерактивний, тобто затягує аудиторію в дію. Він використовує все, що тільки можна – відео, звук, навіть віртуальну реальність. Та найголовніше, він говорить про те, що болить, піднімає гострі соціальні теми, стаючи таким собі дзеркалом нашого часу. Окей, з цим розібрались. А тепер до головного. Що ж це за звір такий, іммерсивний театр? І чому він такий, ну, революційний? Все, як завжди, починається з назви. Імерсія – це з англійської immersion, тобто занурення, і це, повірте, зовсім не метафора. У такому театрі глядач буквально пірнає у світ вистави, стає ну майже дійовою особою, можна вільно ходити і взаємодіяти з оточенням, а іноді навіть впливати на те, що відбувається. Щоб було зрозуміліше, давайте просто порівняємо. От є звичайний театр. Там існує так звана четверта стіна, уявна межа між сценою і залом. А в імерсивному цієї стіни просто нема. Її знесли. Глядач більше не спостерігач, він активний учасник. А сценою може стати що завгодно – покинутий завод, стара квартира та хоч звичайний супермаркет. І яка в цьому всьому мета? От режисерка Поліна Бараніченко, одна з піонерок цього жанру в Україні, каже, що головне не просто показати історію, головне – дати можливість її відчути. Це такий театр, що говорить одразу до всіх органів чуття. Добре, це все звучить дуже круто. Але як це взагалі робиться? Як звичайний простір перетворюють на цілий світ? Давайте зазирнемо за лаштунки. Отже, крок перший – локація. Це не просто декорація, ні. Це, можна сказати, співавтор. Часто саме простір народжує сюжет. Потім, крок другий – історію ніби розкладають по цьому простору, по кімнатам, по поверхах. І третій крок – все це оживляють. Звук, світло, актори, які існують у цьому світі разом з вами. Все працює на те, щоб ви повірили.
І тут є умовно два основні типи. Перший – це так званий site-specific, тобто коли вся дія відбувається в одній конкретній локації, ну, наприклад, у старому готелі. А другий – це вистава променад. Це коли глядачі разом з акторами рухаються містом, а історія розгортається просто на вулицях. Ви ніби стаєте героями фільму, який відбувається в реальному часі. Звісно, такий потужний світовий тренд не міг оминути Україну. Давайте подивимось, як ця історія розвивалася саме у нас.
Взагалі, світовий бум почався ще в дві тисячі третьому у Британії з легендарної вистави «Sleep No More». До нас цей жанр дістався десь у дві тисячі десятих. Дуже важливою точкою стала документальна вистава дві тисячі п'ятнадцятого року «Verbatim. Війна». Вона занурювала в дуже складні реалії. А от справжній прорив стався у дві тисячі шістнадцятому. Це був проект «The Time» від команди «Узагавати». І це була перша українська вистава «Променад» у навушниках. Справжня подія.
Ну, звучить усе це дуже класно, але, як можна здогадатися, за такою інноваційною штукою стоять і серйозні виклики. Бо зробити таке набагато-набагато складніше, ніж поставити виставу на звичайній сцені.
От дивіться, перший і, мабуть, головний виклик – це масштаб. Щоб зберегти оце відчуття занурення, інтимності, група не може бути великою. Ну, зазвичай це максимум п'ятдесят людей.
А тепер для порівняння. Звичайний театр може вмістити тисячу. Відчуваєте різницю? п'ятдесят і тисячу. Це, звісно, колосально впливає і на доступність, і на те, чи взагалі цей проєкт окупиться. Отже, якщо підсумувати, які головні перешкоди? По-перше, це все ще щось нове і незрозуміле для багатьох. Люди просто не знають, чого чекати. По-друге, логістика. Уявіть, скільки треба отримати дозволів, щоб провести виставу на вулицях міста. Це ж цілий квест. Ну і як наслідок, мала кількість глядачів і висока вартість квитків роблять такі проекти, скажімо так, досить нішевими. І тут виникає логічне питання: якщо це так складно, так дорого, то навіщо? В чому сенс? Чому це взагалі важливо?
А відповідь, насправді, у зміні самої парадигми. Імерсивний театр, він не просто розважає, він робить щось значно більше, він руйнує, стирає межу між мистецтвом і реальним життям. Глядач тут – це вже не просто пасивний споживач, він співтворець, співавтор унікального досвіду, який, до речі, ніколи неможливо повторити точнісінько так само.
І це, знаєте, змінює саму природу нашої взаємодії з мистецтвом і залишає нас з одним фінальним питанням. А чи готові ми до цього? Чи готові ми перестати бути просто глядачами і стати співтворцями? Це, мабуть, те, над чим кожному варто подумати.